Всім доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Orion R D двісті сорок чотири на широкій резині. Тракторець трьохциліндровий, двадцять чотири кінських сили, повний привід, два насоси ен ша. Тракторець їде з бойовим комплектом тракториста. Це картопле сажалка, картопле копалка, культиватор-окучник трьохрядний, ґрунтофреза, борона. Тобто повний набір буде їхати у Устинівський район, село Лебедине. Кому цікаво, звертайтеся, приїздіть, тестуйте. Тракторці та навісне обладнання в наявності. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!